А ну глянь сюди. Знаєш, що це таке? Це лопатка для взуття. Кована. Дорога. Що, хоч собі таку і не маєш грошей? Чи не маєш бажання тратити гроші? Ну, пішли, розкажу, як своїми руками таку зробити. Починаєш обов'язково спочатку. Кусок 18-го круга. Тако на глаз відмічаєш і малюєш драбинку. А тут малюєш півсердечка. Береш болгарку, отак відрізав один. Тоді кладеш тако. А чо тако? Правильно, то що економія повинна бути економною. Обмалював і ріжеш другий. А тут береш і робиш тако пропили. Так, потім тако зажимаєш лещатка, береш отакий круг і чухраєш отута, щоб воно було більш-менш гладеньке. Не обов'язково рівне, потім один хрен кувати будеш, воно буде різне. Нарізав отакі ополоски. А що, я не казав, що вони рівні мають бути. Потім береш отакий круг і робиш з отакого отаке. Все, зафігачив, береш оцих два кусочки, що в тебе було. Знімаєш фасочки. Отако приварюєш. І саме головне пам'ятай, куй залізо, поки гаряче, а шлак оббивай, коли трохи остине, бо курва, як попаде гаряче на шкіру, будеш плакати. Береш болгарку і зачищаєш, щоб було красиво. З другої сторони теж все заварюєш, любуєшся, який ти класний зварювальник, потім береш болгарку і це все нафіг зашліфовуєш, щоб було гладенько. Прикидаєш тако, стою тут шліфую, повертаю голову, а там все палає. Майте огнетушителя, чуваки. Наводиш, коротше, порядок після пожару. Береш оцю фіговину, спалюєш горно, пхаєш туди і надаєш форму оцьому капюшону і голові. Бачиш, що дофіга, бо треба зробити менше. Отако береш болгарку і обрізаєш. Тепер знов в горно і роздаєш оце все. Тепер отут видовжуємо і робимо голову їй. Очі робимо отаким інструментом. Ну і впало, ну не без того, то що. Замантулив тут очі, тепер іду на лещата, беру болгарку і зачищаю форму рота їй роблю. Почистив і розрізав трохи.
Тепер отам всередині робиш заглиблення, щоб можна було засверлитися. Тепер оце береш горно, грієш і завертаєш цього капюшона в зворотню сторону. Оцей кінець можеш спокійно на лещатах загнути, бо на наковальні незручно. Дальше, коротше, з оцього круга, що далі, робиш квадрат. Квадрат робиш дуже просто. Приблизно, щоб получився 12-й квадрат. Отако зробив квадрат, відмічаєш на око тут і тут. Грієш лещата і закручуєш. Все. Тепер береш молоток, грієш наковальню і робиш знову з круга квадрат. Отак. Клеймо треба поставити. Далі знов грієш в ті самі лещата і розкручуєш в другу сторону. Отак розкрутив, вийшла отака фактура. Я тут на око ось відріжу зараз. І робимо з круглого пласке і широке. Ну отак якось, типу, береш, коротше, і валиш, і все. І отаким способом ліпиш це все до переможного кінця. Тепер береш болгарку, ставиш круг шліфувальний і робиш так, щоб тобі подобалось. Електрода тройки зуби приварюєш. Приварив, зачистив. Далі береш електрод четверку, робиш з нього язик. Тако просовуєш туди, там просверлений отвір. Отут трохи розклепуєш і розрізаєш пополам. Отак, типу. Зараз тільки розріжу, тако вставлю і з цієї сторони заварю. Отако приварив, зачистив. Береш пальник і пласкогубцями пішов підгинати. Потім чуть ось підігріваєш і робиш ніс. Все. Лишилось зігнути. Отак якось. Так, що осталось? Правильно, треба загнути оцю фіговинку. То тако береш.
І отак по всій довжині. Потім ще кінчик розплескуєш, щоб тоненький був. Приблизно що вийшло? Ось лицева сторона, ось не лицева. Отако валиш його болгаркою, чистиш. Пелюстковим кругом чи ліпістковим, як його правильно, я фіг знає. Далі ось робиш гачка. Кусок хомута кованого взяв, відрізав, зігнув, так ось сюди поставив і приварив. Приварив, зачистив. З того самого куска хомута зігнув отаку фіговину. Зараз прошью тут отвір, бо хочеться, щоб було ширше. Кому цікаво, як шити отвір, там в профілі закріплених шукайте там сови, дракони, вся ота фігня. Отам шукайте, як отвори ш'ються. Отаке вийшло. Тоді береш таку попередньо відковану залізяку. О, вона давно в мене тут валяється, так що. І тако сюди ліпиш через закльопку. І отвори просверлив. Все. Далі знежирюєш і ґрунтуєш. А потім фарбуєш. Отак після покраски має виглядати. Тепер береш патину і патинуєш. Отак якось робиш це. Ну і бачиш, що вийшло. Конкретно тут патина антрацит, а ти собі ліпи якою хочеш. Ну і рекомендую зверху полакувати, щоб патина об руки не стиралася. Ну і все, в принципі. Отако полакував, висохло, і дивишся, насолоджуєшся чудовим результатом, який у тебе вийшов. Ну і все, користуєшся. Дякую за увагу. Бувайте здорові!